Привіт! Рада вітати вас на нашому трьохденному марафоні. Ми знаємо, що схуднення може здатись складним процесом, але ми тут, щоб показати, що це не так. Сьогодні ми поговоримо про принципи правильного харчування, які допоможуть худнути легко, без стресу і в гармонії з собою. Почнемо з найважливішого – це баланс у вашому раціоні. Білки, жири, вуглеводи – це таких три кита, на яких тримається все наше здоров'я. Для багатьох розібратись в цих складових, можливо, здається складним процесом, тому ми зробили це за вас. Щоб процес схуднення був максимально комфортним, необхідно просто харчуватись за заздалегідь складеним меню. Зі збалансованим харчуванням по меню ваш організм він буде отримувати просто все, що йому необхідно, і в правильних пропорціях.
Щоб схуднути, важливо створити дефіцит калорій. Простими словами, їсти менше, ніж витрачаєш протягом дня. Ти можеш хоч помирати на тренуваннях, приходити додому, наїдатися, де навіть правильними та корисними продуктами, і все одно вага буде стояти на місці, бо відсутній дефіцит. Коли організм отримує менше енергії з їжі, він починає використовувати жирові запаси, і ти починаєш худнути. Це простий, але ефективний спосіб досягти своїх цілей без жорстких дієт та обмежень. Правильно організований дефіцит калорій не тільки допомагає схуднути, але дозволяє зберегти м'язову масу та підтримувати загальне здоров'я і твоє класне самопочуття.
Другий момент – це наш режим харчування. Необхідно їсти регулярно, три основні прийоми їжі та пара легких перекусів – це просто ідеально. А сніданок – це наша ранкова батарейка, тож ми радимо його не пропускати, проте підлаштовувати під свій ритм життя. Також між прийомами їжі ми рекомендуємо робити перерву приблизно чотири години, а якщо проміжок більший, тоді ми додаємо вже перекус. І, звісно, ми не забуваємо про воду, адже вода очищує наш організм і навіть допомагає контролювати апетит. Починаємо свій день зі склянки води. Це максимально просто, але дуже ефективно. І пам'ятаємо, що здоров'я харчування – це не про обмеження, а це про баланс і насолоду.
Щоб забезпечити ефективне та здорове схуднення, недостатньо лише знати про баланс білків, жирів та вуглеводів та підтримувати дефіцит калорій. Важливо також організувати свій раціон, щоб харчування було регулярним і збалансованим протягом дня. Для цього необхідно слідувати завчасно складеному меню, яке допоможе вам не лише контролювати споживані калорії, але й забезпечить усіма необхідними поживними речовинами. Саме таке меню ми підготували для вас в рамках нашого марафону, щоб полегшити твій шлях до бажаної форми. Наше меню складено так, щоб максимально полегшити тобі життя. Тому ми готуємо страви одразу на декілька днів. Плануємо одночасне приготування обіду та вечері, щоб зекономити твій час. Також цього разу нас чекає просто бомбічна новинка – це легке меню, де приготування страви займає до двадцяти хвилин і є можливість харчування навіть при відключеннях світла.
Такий спосіб зменшує ризик спонтанного вживання нездорової їжі та полегшує дотримання твого плану харчування.
Сьогодні ми поговорили з вами про основи правильного харчування. Це абсолютно не складно, проте дуже важливо. Пам'ятаємо про баланс, режим і, звичайно, пийте більше води. Це такі базові речі, які допоможуть вам почуватись максимально легко та чудово. А далі буде ще цікавіше, тому залишайтесь з нами.